Шазам – це різдвяне кіно. Ну а що? Тут є сніг, боротьба добра зі злом, малий, який отримує шанс, та й... Бляха, тут Миколай лається. Свого часу стрічка зібрала доволі пристойний бокс-офіс, і це враховуючи те, що це різдвяне кіно випустили в квітні. А тепер цікавий факт. Цього року вийшла друга частина. І я вас розумію, якщо ви це не помітили. Це ж треба було Гану анонсувати свій DC Всесвіт за 1,5 місяці до виходу «Люті богів». Та що там, це автоматично забрало сенс в існуванні і Флеша, і Синього жука, і пригод Артура Карі та Морської сирухи. На фільм впав цілий камінь. А точніше скеля. Джонсон, який ото забіг у Warner Bros. І хотів показати, як робить надо. Робить фільм з ним в головній ролі. На диво, в кінокартині «Чорний Адам» він навіть змінив свою улюблену футболку на костюм Шазама, а самого Шазама він не захотів бачити. Та що там, він взагалі був проти того, щоб ці двоє здибались на екрані. Це так само, як робити фільм про антагоністів Людини-павука без Людини-павука. Ну і по-третє, складається таке враження, що бюджету на піар Шазама 2 виділили зовсім трошки. Захарі Лівай нікого не душив, жодна із зірок фільму в спальнях не хезала, але все одно. Маємо аж ціле нічого. А хоча ні, вони в трейлер знову трек Емінема втулили. Ну а тут, вибачте, треба подякувати. Всі півтора фанати DC та Емінема водночас зацінили. І десь на цьому моменті у вас виникає питання. Так а чого це різдвяне відео? А фільм там що в цілому? Ну дивіться, в нього є хронометраж, персонажі, сцени, якась історія, кінцівка навіть. І диво жінка. Але про це пізніше. А пам'ятаєте, як в першому фільмі було круто дивитися, як підліток в тілі дорослого робить дорослі речі? Та гарно було. В «Люті богів» Біллі Бетсон вже виріс, а його шазамний бік десь на тому ж рівні, що й у першому фільмі. А найсмішніше, що хронометраж самого Біллі тут десь хвилин 10.
А чо?
Бо так.
Та що там, стрічка взагалі має проблеми з розподілом часу на героїв. Причому створили ці проблеми сценаристам вони самі. Наприкінці першого фільму. Ви ж пам'ятаєте всіх тих клонів Шазама? Так, ці могутні рейнджери фейлів є і тут. От тільки справді в сюжеті задіяні десь троє. Та й взагалі, якби у Фредді Фрімена не почався особливий період спілкування з богами, то можна було б взагалі забути про цей літаючий Скітлз. А й до речі, ви не повірите, хто впихнув сюди свою рекламу.
Чесно кажучи, я довго думав, як би описати цю геніальну інтеграцію, але, здається, нічого краще за оцей мем уже не буде. Ну і так, чи захотілося після цього мені купити Skittles? Ні. Чи захотілося мені після цього подивитися, чи часом не дописували цей фільм якісь починаючі СММники? Так. Хоча, чесно кажучи, це пояснило, зокрема, чому в двох фільмах так різниця історія. Перший фільм був більш урбаністичним супергеройським екшеном з емоційними і святковими моментами. Та що там, він давав мета-коментарі. Ще до того, коли це почав робити кожен другий, не дивлячись на те, треба це чи ні. Другий же раптово відкинув майже всі особливості першого і ввів сюжет доньок Атласа. І драконів, і єдинорогів, і дерево життя, і вимір богів. Ви там ще не заснули, ні? Чудово! Тримайте ще й сюжетну лінію не шазамного Біллі, який турбується про те, що йому незабаром треба буде вимітатися з хати прийомних батьків. І це при тому, що Мері, яка старша за нього, спокійно собі живе тут і її ніхто віником не гонить. Та що там, вона буквально це йому каже. Мері тут взагалі одна з найкращих персонажів. І ні, не тому, що десь приблизно половина інтернетних фанатів DC до неї нерівно дихає. Просто це той рідкісний випадок, коли із чергового аналогу Шазама лише іншого кольору або статі, вона перетворилася в повноцінну героїню. До речі, та відбувся... А можна назвати це рекастом, якщо попередню акторку звільнили, а цій просто дописали реплік? Цікаво, до речі, читати, як режисер пояснює таку видозміну. Цитую. Ну, дивіться. В минулому фільмі Мері була неповнолітня, тому її грало дві акторки. А тепер вона вже доросла. Не те, щоб це пояснювало, чому її дорослий лик так змінився, але ну, най буде. Девід Сандберг взагалі дуже цікаво говорив про фільм. Спочатку, коли його спитали, що він думає про те, що фільм доволі жорстко провалюється в касі, він відповів, цитую, «Ай, та я спочатку самого так і думав. Добре, що мені наперед заплатили хоча б». Ну а потім взагалі сказав, що все, хватить, і після 6 років виробництва цих двох кін, тобто сумарно з усім постпродакшеном і так далі, він вже хоче повертатися назад до горорів. Як же круто, вочевидь, йому було працювати в DC. В будь-якому випадку, Девід, дякуємо, що виговорились. Якими б дивними в цьому сюжеті не були доньки Атласа, деякі моменти з ними дуже навіть навіюють горорної атмосфери, особливо коли Антея крутить тими багатоповерхівками. Страшно тільки уявити, яка каша відбувається всередині. А, і до речі, це Рейчел Зеглер, а це Гелен Мірен, а це Люсі Лью. І вони сестри рідні. Вочевидь, в грецьких богів зі статевим здоров'ям було все дай Боже. І так, саме з персонажкою Зеглер Фредді Фрімен має мутки. Питаєш, скільки їй років? Ну,
Що ти маєш на увазі? Яке довге життя? Ми ж однолітки, ми юні.
Ні, мені уже 6000 років.
А?
Окрім цього <clears throat> суперечливого моменту з Антеєю, доньки Атласа дуже й дуже проблемні. Бо от вам найменша, яка є невід'ємною частиною сюжету, от середня, яка зачиняє весь заміс, а от старша вмирає в кінці. Ну, тобто так. Користі аж з трьох персонажів тут не те, щоб багато. Можна було спокійно залишити двох і нічого суттєвого не змінилося б. Якщо раптом хтось із глядачів теж трохи знається в тім, що взагалі відбувалося в тому, що називали розширений кіновсесвіт DC, то у них може виникнути питання. Так, ну чекай, чекай, чекай. А хіба грецькі боги, богині і інша мітологія то не юрисдикція Діани Принц? Тут я нагло вкраду шматочок із останнього випуску чесних трейлерів.
Congressman George Santos Award for Best Cameo of the Year. Gal Gadot in Fast X. Gal Gadot in Shazam 2. Gal Gadot in The Flash.
В третьому акті, коли Біллі жертвує собою, щоб врятувати світ, опісля чого його ховають в світі богів чомусь, але най буде, з'являється Діана, яка була крашем Бетсона весь фільм, і воскрешає пацана.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Ну і типу, Біллі воскрес? Славімо його! А, ні, стоп, це не те свято. Чи тупо було вбивати головного героя на 2-3 сцени? Так. Чи варто було цього очікувати? Звісно, ми ж говоримо про кіно Всесвіт DC. Тут Снайдер Супермена вбивав так, чисто щоб переодягнути. Звучало, мов метафора того, чого чекають від кіно Всесвіту Гана ті, хто взагалі розчарувався у DC-шних коміксах. Хоча я, якщо чесно, все-таки чекаю щось путнє. Але це вже інша розмова. Ну а поки нам лишень залишається розібратися, чи поховала таки лють богів DCAU. Ну, і так, і ні. Сам фільм не настільки руйнував франшизу, як то робила загальна стратегія розвитку, де на один скасований фільм про Бетгьорл у нас абсолютно застарілий фільм про синього жука. Сиквел Шазама був приречений ще з моменту свого виходу, тому йому залишалося тільки сподіватися, що хоча б хтось піде на черговий фільм про літаючих людей у латексі. Ну а я сподіваюся, що у цей святковий період ви зможете себе хоча б трошки потішити, незважаючи на весь той пиздець, який Росія приносить нам кожного дня. Ну а щоб подякувати тим, хто і дає нам можливість у відносній безпеці заспівати якоїсь коляди та й з'їсти куті, зайдіть у опис під відео і скиньте свою гривню, 2, 10 або скільки можете на важливий збір. Ну а з вами був Хитикай. Веселих свят!